Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас буде той тип відео, який, як я знаю, всі ми дуже любимо дивитися, а дехто любить знімати, це будуть рукодільні покупки. Вкотре я собі обіцяла, що нічого не купуватиму, і вкотре в мене це не вийшло. Тому сьогодні ми подивимось, що я накупила в лютому. Сподіваюсь, всі ви зараз в безпеці і маєте змогу подивитися відео з кавою, чайком, вкусняшкою, тобто вмощуйтесь позручніше. В мене сьогодні буде моя пухнаста помічниця. Їй просто дуже цікаво, що там відбувається за вікном. Да? Да, моя дівчинка? Да? Моя красунька. От, і ми будемо дивитися, що ж я накупила. Накупила трішки, трішки таки накупила. Почнемо з цього. Це безперечний хіт цього сезону. Wonderland Craft, вони ж чарівна країна, вони ж волшебна страна. Отака блакитна зірочка, її, мабуть, купили всі, хто колись вишивав бісером. Купили навіть ті, хто ніколи не вишивав бісером. Як ви можете здогадатися по цій етикетці, по цьому стікеру, купувала я її в рукодільному сундучку. Я була в тому районі, я нагадаю, я живу в Дніпрі, рукодільний сундучок в нас в Дніпрі, на жилмасиві Топольок, Тополя. Там є такий район Топольок, і от там у нас є офлайнова частина магазину «Рукодільний сундучок», і в них там же, і, здається, і інтернет-магазин там же сидить. От, я до них зайшла, і, о диво, в них була ця зірка в наявності, я її закупила, одразу забрала. Тут, бачите, ну, склад набору зараз Wonderland Craft почали пакувати так, що тут видно, що там є всередині. І ми одразу, як ви бачите, отут цей бісерок, це він не просто так лежить. Ми одразу розпакували <laughs> цей набірчик з продавчинею з рукодільного сундучка і подивилися, який же там бісер в них є, бо я хочу цю зірочку спробувати відшити двосторонню. От, вона дуже мені сподобалася, і я хочу спробувати себе в двосторонній вишивці. Я дивилася, як це робиться, подивилася кілька відео, кілька способів. Я так думаю, що коли я почну вишивати, я для себе якийсь спосіб такий один оберу. От, але є кілька способів, як вишивати двосторонні іграшки, особливо на дерев'яному. Мені сподобався спосіб, який показувала Вірена на своєму каналі. Я спробую, якщо їм можна буде вишивати саме таку форму, то, мабуть, ним скористаюся. А можливо, ще щось спробую. От, купила таку зірочку, до неї купила одразу це бісер Подібний до того, який входить в набір. Там 4 кольори бісера. І купила отакі намистини. О, це, ну, пластикові акрилові такі позолочені намистини. Там же в рукодільному сундучку, але тут є нюансик. Отут у зірочці, тут намистини двох розмірів. Вони не дуже відрізняються. Трішки більше, трішки менше, але в сундучку були тільки більші. І я вже попитала і в Монпасьє, і в кількох магазинах, і подивилася на різних сайтах, де продаються, ну, потенційно могли продаватися намистини, <laughs> ніде таких золотих нема. Знайшла в одному місці, але вони були такі більш ну, темніші. Темніші вони були, тобто не дуже підходили. Я так думаю, що якщо, ну, взагалі нічого не знайду, то на одній стороні в мене буде, всі вони будуть одного розміру. Подивимось, що вийде. Я взагалі думала, якщо я знайду от золотий цього кольору, якщо знайду бісер великий, те, здається, має бути шістка, мабуть. Так, мабуть, шістка або навіть четвірка. Якщо я знайду більший розмір, але щось мені не трапляється на тих сайтах, де я дивилася, нема такого золотого кольору. Чи він рідкісний, чи просто, ну, зараз щось там преціоза не наробила такий бісер. От. Зірку хочу вишивати, але, можливо, там не прямо завтра, то, можливо, в мене ще буде шанс купити, можливо, мені трапиться бісер. Так, що я ще купила? Купила отаку красу. Це в нас заготовка для вишивки новорічної іграшки від Butterfly компанії. От, вона надрукована на фетрику. Надрукована на фетрику, тут трішечки вишивається, тут два кольори бісера, золотий і білий, і трішечки вишивається, потім вона має зшиватися, і треба буде зшити, і всередині там ще в комплекті йде, я не знаю, тут видно чи ні, там в комплекті є ще шматочок синтепону, щоб вона була м'якенька така, трішки набити її. Це я купила теж в офлайновому магазині, але не в сундучку. У нас є магазин такий, там в основному вони продають, ну, там є канцелярія, є якісь товари в основному для дитячої творчості, різні такі наборчики для розмальовки, різні якісь там в них є, як то називається, вилетіло з голови, молди такі, гіпсові такі заготовки, які можна там розфарбовувати, прикрашати, дитячі наборчики, якісь там пластиліни, щось таке є. І в них була корзиночка з оцими наборами.
І воно було по знижці, був розпродаж. Я не змогла пройти <laughs> і не забрати чогось з тої корзиночки. І коли я побачила оцю жабку, я вирішила, що вона мені таки потрібна, бо в нас є, в мами є подруга, яка колекціонує різних лягухів, жабок і все таке інше. І вона, я думаю, зрадіє, коли <laughs> я їй подарую цю жабку. От. Ну, тут вишивати фактично нема чого, воно схоже на оті магніти, що я вишивала від Абрісарт, але тільки на фетрі. Я думаю, що вишиється вона дуже швидко і навіть зі збиранням не буде особливих проблем. От, а буде така радісна царівна жаба. Вона двостороння, нагадаю, коштувала вона щось типу 65 чи 70 гривень, ну, недорога. От. Це ще вона була зі знижкою. І там ще в них в цій корзинці були якісь, ну, Butterfly, якщо ви пам'ятаєте, в них була ціла серія з казковими персонажами. Там були три поросята, здається, в них була Снігова королева чи щось таке, Дюймовочка була, Золушка, ну такі от казкові різні персонажі. І в них була ще класна серія з фігурками в різних національних костюмах, народних костюмах. От, я з тої серії, мені дуже подобалась японочка, але японочки в них не було. Якби була японочка, я б ще купила японочку. Не знаю, чому <laughs> саме японочка, але ну, в них різне є. Там, здається, щось в них Іспанія якась була чи Мексика. От, ну, купила я тільки жабу, будемо говорити про жабу. Що? О, киця все. Все. Киця пішла по своїх котячих справах. А ми з вами будемо дивитися ще дещо. От, отаку красу я купила. А купила я її, не повірите, в магазині «Иголочка». Це той самий магазин, де я минулого разу вам показувала, купувала сніжинки. Це магазин, який належить, як це правильно сказати? Коротше, жінка, яка робить вудстіч, яка розробляє сама вудстіч, хазяйка вудстіча, господарка, в неї був ще магазин «Иголочка». Я не пам'ятаю, минулого разу розповідала чи ні цю історію. Вони самі жили в Бахмуті. Той самий сумнозвісний наш Бахмут, який зараз просто потерпає. От, в них там був будинок, була майстерня, вони там виробляли ці всі класні набори від Вудстіча, але, на жаль, Ну, на щастя, вони встигли поїхати, на жаль, їм довелося ж поїхати. І вся майстерня там лишилася. Вона показувала десь чи в інстаграмі, чи в вайбері, що додому прилетіла, там гараж розбомбила, там майстерню пошкодила. Коротше, не знаю, чи вціліє та майстерня від Вудстіча, але їй вдалося вивезти основну частину товару, який в неї був вдома, не знаю, чи майстерня, чи якийсь склад був. Це не важно. Неважливо, це в Бахмуті були оці <laughs> набори. От, і людина вивезла заготовки, бісер, все, що змогла, отак нафасувала у бусики, вивезла. Тобто це воно побувало, ну, було, як то кажуть, родом із Бахмута. От, і вона зараз робить розпродажу на сайті Іголочки, вона потроху розбирає ці запаси, бо ну, воно, самі розумієте, пакувалося як могло, і розпродає. Ціни там помірні, ціни там, можна сказати, минулорічні. Я не змогла пройти повз і купила собі отаку нову слободу. Перейдемо ж до покупок, бо я тут цілу казку розповіла. От, це буде великий такий, ну, досить великий, він 50 на 16, коли я побачила, думаю, о, 50 на 16 має бути великий. Але коли я розгорнула, не такий він вже й великий. Це півонії, це, я так гадаю, що це оті півонії, які не просто півонії, а китайський піон. Китайський піон – це древовидні. Якщо бачили, такі вони кущами ростуть, дуже гарні квіти. Я їх вперше побачила десь років, мабуть, 10. У нас, ну, в Дніпрі я їх не бачила, в нас для них, ну, вони більш такі південні, їм треба тепліший клімат. Я їх побачила вперше років 10 тому в Миколаївському зоопарку. Там є такі величезні кущі, отакі самі. От, ну, тобто такого самого кольору. І вони дуже-дуже-дуже гарні. Я спочатку не зрозуміла, що воно таке. Воно не троянда, не піон, ну, тобто воно кущом. <laughs> Але дуже вони гарні. Я знаю, що зараз і в нас в Дніпрі пробують вирощувати. Знаєте, ну, клімат потеплішав. Я гадала, що, ну, раніше, там, років 20 тому, може і більше, там, на всю Україну була там одна магнолія в ботанічному саду в Києві, і десь там, здається, чи в Одесі були. От. А зараз у нас в Дніпрі. В мене он, сакури <laughs> біля мене в Дніпрі ростуть. От, сакури ростуть, і магнолії в нас ростуть, і скоро, мабуть, і піони в нас будуть такі рости. Можливо, в когось вже вдома там в колекції вони і ростуть, не знаю.
Здається, я на дачах не бачила. Треба походити буде навесні, може, у когось і є такі піони, бо у нас там є такі садоводи, колекціонери, в них такі клематіси. Боже, я зараз вам ще про клематіси буду розповідати, це ми ніколи не розійдемось. Коротше, купила я такий набір, він щось там 300 з чимось гривень коштував. На жаль, ну не знаю, я не буду залазити зараз всередину. О, зверніть увагу, оцей красунчик у мене вже є. От, не будемо лазити зараз всередину, він 50 в ширину, там є принтована основа, тобто оцей, ну, така як дошка йде, фон, як на фоні йде ніби дошка, і є такі букети піонів. Як завжди, тут наче і відшив, взагалі-то у Нової Слободи часто на обкладинці йде скрін. О, тут наче і відшив, але він якось так не передає всієї краси. Я бачила десь в Інстаграм, от не знайшла. Це не дуже такий популярний розкручений набір у Нової Слободи, але я бачила в Інстаграм відшив цього набору, і він дуже буде гарний. Дуже буде гарний, дуже класно будуть переходи кольорів. Ну, по Новій Слободі я, мабуть, на неї підсіла. О, тут 14-та аїда, фоновий малюнок і фірмові нитки їхні Пальміра. 31 колір. Думаю, що буде гарно. Єдина засада, чому я не можу його прямо отак от завтра взяти. Ну, в мене були вже плани на весну по стартах, то це якось в мене спонтанно виникло. Але тут схема прикольна, але вона паперова. Тобто його або вишивати, як зараз кажуть, душевно по паперовій схемі з душою, або робити якийсь перенабір, десь видобувати собі перенабір. От, поки що відкладаємо піони. Я вам покажу штуку, на яку я не могла дуже довго визначитися, чи воно мені треба, чи я хочу, чи я буду, чи треба, ну, знаєте, цікавість до цієї фірми в мене з'явилася одразу, як я побачила вперше їх набори. Не набори, а вироби. Якщо ви пам'ятаєте, здається, це було 2020-го навіть року. Десь 2 роки вони були на виставках. Ну, 22-й рік у нас не рахується. От, вони представили свої вироби на виставці у Києві на Handmade Expo і одразу стали хітом виставки. Всі хотіли, всі цікавилися. Це в нас вишивка бісером Golden Key, об'ємний декор. Тут вона запакована, але ну, я її вже відкривала, ну не могла я туди не влізти подивитися. Воно на, як вони пишуть, полімерна плівка високого тиску. Тобто це не пластик, а така дуже-дуже плотна така як клійона. От. І вона має збиратися в об'ємний такий чобіточок. Знаєте, дуже гарний тут бісер, але в мене є ідея, я вам по секрету розповім, що я хочу, оцей колір, який тут є, він подібний до цього, можливо, я його лишу. Але я хочу його змінити, і я хочу зробити його не білим, і навіть золотий я трішки зміню. Тобто я хочу його зробити от в таких кольорах, як у мене ця зірочка. От. Поки що це плани. Ну, тобто, треба <laughs> взагалі буду спробувати, чи мені зайде, чи ні. Але я вам хочу сказати, що ці чобітки, я думала, що вони більші. Що він буде розміром, ну, отак, як ну, розміром цей конвертик. Але він десь отакий. Тобто він невелико вишивається. Ну, фактично, це як дві іграшки від Wonderland. От, невеликий він буде. Подивимося, що в мене вийде. Але спробувати було варто. Мені ще дуже в них подобається серія з повітряними кулями, які вони торік, здається, вони її випустили, чи до весняної вони, ну, я не пам'ятаю точно. Ну, я думаю, що ви бачили, вони дуже ефектні, ці класні кулі. Вони дорожчі. Цей був 245, ну це ще за старою ціною в іголочки. От, куля там десь 500, здається. Не знаю, скільки зараз, 400 з чимось вона була. Можливо, зараз вже подорожчала, може більше, ніж 500. От. Але кулю я щось не наважуюсь взяти. Я знаю, що дівчатка в нашому чатику вишивали в ципочках, і я бачила, вишивали в рукодільному шабаші, хтось вишивав. Я зараз навступала в стільки чатів. <laughs> Цілковіті спокуси, знаєте, відкриваєш чати, а там хтось щось купив, хтось щось вийшов, коротше. От, якщо ви ще, до речі, не в шабаші, вступайте обов'язково. Це прикольний такий вайбер-чат, я вам лишу посилання. Ціпочки можна знайти посилання в Олі Хрестики-Хвостик на її каналі. Ще я в чаті вишиваємо разом, це від каналу Юлія Осення. <laughs> Ще я в якихось рукодільні теревеньки чи щось таке я вступила. Ну, найнебезпечніше це була мій вступ до вишивальної розхомячки чатика. <laughs> Але там, знаєте, там класно, там, коли виставляють, я нічого не встигаю купити, бо вже розкуповують. Я там дивилася, так, поки я буду відкладати, поки я буду вам розповідати, я викладу в кадр наступне.
Там дівчина викладала оленів від Dimensions Gold. І за 1000 гривень. І поки я думала, буквально 3 хвилини я думала, чи потрібно воно мені взагалі за 1000 гривень, і взагалі, чи воно мені потрібно, бо вони зараз близько 2 коштують. Його вже купили. Буквально за 3 хвилини, за 1000 гривень. Так, це ще я купила, це були залишки від ще старе, бачите, пакування, воно закрите. Це я теж купила в Іголочки. Це чарівна країна, я теж хочу її трішки змінити за допомогою того бісера. В мене є ідея. Знаєте, я коли до мене дійшло, що можна ж бісер змінити, о, які перспективи це відкрило. Ну, воно і це непогане, але... От, подивимося, що з цього вийде. І остання моя покупочка. Ой, не остання. В мене ще були шнури для намиста, але я забула їх принести. Я, мабуть, їх якось у рукодільному щоденнику покажу. От, але з таких, ну, наборів і якогось того, що цікаво буде подивитися, купила ще отаку штуку. Давно на неї заглядала. Це також Абрісарт. Це також Абрісарт, воно зветься «Крапелька сонця». Це такий кленовий листочок. От, броша. Я вже купила восени один набір для вишивання брошки Абрісарт. Там були такі лапки котячі, малесенькі, такі мінік такий. От, тут трошки більше, на жаль, тут теж нічого не видно, але я його вже відкривала. Ну, я не могла не подивитися, я їх, ну, не збираюся, як то кажуть, солити, я їх збираюся всі вишивати. Більшість збираюся вишивати найближчим часом, тому повідкривала все, подивилася. Це в нас вишивка на художньому холсті. Тут є кілька видів, різновидів бісера. Здається, тут 10 кольорів, якщо я не помиляюсь. Тут є великі такі стразини. От, і кілька різновидів бісера, і в тому числі є петітний бісер. От. Чому купила такий самий листочок? Мені здається, він, ну, досить нейтральний, його можна на будь-що, ну, як вони тут показують, що вони там його і на картату сорочку прикололи. Ну, я не думаю, що я таке буду робити. Я думаю, що він буде класно виглядати. В мене є замшева така осіння куртка. Дасть нам боженька, в нас буде все мирно і нормально до того часу, як буде час її носити восени. От. Ну, якщо що, в мене ще й пальто є.
Тепліше. В мене є на всі сезони, з чим її носити. Літнього я щось так сходу не пригадую, але, ну, влітку броші таки не знаю, чи носять, чи не носять. Але на осінній сезон в мене є як мінімум три речі, з якими це можна носити. І я хочу спробувати його повишивати, зробити. Там, ну, традиційно є і застібка, є все в наборі, є фетрик, є стразики, все є. Лишилось тільки повишивати. От, це були всі мої покупки і шнури. От, це були всі мої покупки. Шнури лишаємо за кадром. Отак от я вам зараз все це викладу гарненько. Я думаю, що лягуху я вишию взагалі найближчим часом вона в мене піде. От, так, Golden Key. Оце моє. А, отак от, мабуть, зроблю так, щоб. О, отак. О. Ну, непогані покупки. Я б не сказала, що вони прямо такі грандіозні, як дівчата купують там по 10 голдів, <laughs> або якісь там, ну, я дивлюся, люди купують там заготовки, якісь там щось. Коли купують там Wonderland, той чарівна країна, купують їх там прямо централізована закупка з сайта, або там фрузелка накуповують 10 штук. В мене воно різноманітне, знаєте, я вирішила таки не обмежувати себе в плані спробувати щось нове. От, довго думала про Golden Key, вирішила таки спробувати. Брошка мені теж давно подобалася. Я теж думала, думала, вирішила таки купити. Ну, зірочка — це хіт, цю штуку це буде експеримент, а Нова Слобода мені просто сподобалась. Ну, а лягуха була ситуативна покупка. Непогані покупки, я ними задоволена. По цінам я ними задоволена. По формам я ними задоволена. Напишіть мені, якщо щось з цього ви вже вишивали. Я знаю, що зірочку цю блакитну дуже багато хто вишивав. І якось зараз Golden Key почали активніше вишивати, бо всі накупили, але трішки, ну, лякає його збірка. Якщо ви вишивали, а якщо ви вишивали саме чобіток, обов'язково мені напишіть, чи складно його буде збирати. Бо, ну, вишити то я його вишию, але щоб він там, ну, нормально зібрався, це, я так думаю, що буде нетривіальна задача. Дякую всім за увагу. Саме час підписатися, якщо ви ще не підписані. І жмакніть мені лайк, пальчик догори, якщо вам сподобалися мої покупки. Мені буде приємно.
І до наступного відео, сподіваюсь, скоро ми з вами зустрінемося знову на моєму каналі.